Я вас вітаю на своєму каналі. Мене звати Світлана Паливода, я експерт з продажів, з блогінгу, з просування і дуже багато кажу про мислення, про планування свого життя, про книжки, про те, як жити щасливо, подорожувати по світу, мати класну родину і при цьому бути реалізованою та заробляти гроші з блогу. Тому підписуйся, якщо ти ще цього не зробила, на моєму контенті ростуть і заробляють хороші гроші дуже круті експерти. Тому залишайся. І тема сьогоднішнього випуску буде про те, як вести блог, коли ти боїшся хейту. Це просто стримує капець, як дуже багатьох людей. Зараз поговоримо там, да, про новачків, про тих, хто навіть вже не новачок, але все одно з цим стикається. Давайте я вам розкажу там 5 порад, які мені допомогли в свою чергу, коли я тільки-тільки починала, і зараз, навіть коли я щось роблю, все одно буває, прилітає інколи хейт. Зокрема, від чоловіків, від нереалізованих чоловіків. Тому зараз поговоримо про це, щоб ви могли зі спокійною совістю, зі спокійною душею вести свій блог, тому що ваш блог – ваші правила. Заробляти гроші і просто бути щасливою людиною. І так, поїхали. Загалом, що відбувається взагалі, коли новачок починає вести свій блог, то на нього підписані хто? Знайомі, друзі, родичі. І давайте чесно, це не завжди наші потенційні клієнти. Розумієте, про що ми? Наприклад, коли я тільки-тільки починала, я пішла з б'юті-індустрії взагалі в абсолютно нову нішу запусків, продюсування і всього такого. Мені цікаво було допомагати експертам продавати свої послуги в Інстаграмі. От у мене до цього лежало серце, розкривати інших людей. До б'юті вже я вигоріла, якби взагалі мене ніяк не лежало серце. І так, хто в мене був в підписниках? У мене була мама, там, ну, батьки, коротше, брат, знайомі, дуже багато було знайомих, дуже багато. Дуже багато було клієнтів з цієї б'юті-індустрії. Так от, найпершими хейтерами був хто, як ви здогадаєтесь? Хто були хейтерами? Хто були тими, хто не давав нормально вести і проявлятися в соцмережах? Звісно, знайомі і родичі. Тому, якщо вам так простіше, якщо ви розумієте, що зараз там, ну, вибач, мама, вибач, будь ласка, але, наприклад, да, там, якщо там зараз моя мама подивиться сторіс, якось відреагує або почне мене вчити на те, чим я ділюся в блозі, ну, заблокуйте. Заблокуйте, ну, тому що, а що робить? Інколи таке буває, що, да, там родичі, знайомі не поважають наші кордони. Інколи таке, да, не буває, це загалом воно таке є, що в очі тобі ніхто нічого не скаже, да, по факту, тому що що? Тому що, ну, ми боїмося сказати в очі. А якщо це за кулісами, да, там написати повідомлення, таку петицію, то, будь ласка, зараз я тобі все напишу і все вискажу, що мені там не подобається в твоєму блозі. При цьому це роблять люди, які... Є така фраза, знаєте, що з нас торчить, то і чіпляється. Розумієте?
Тобто, якщо в людини реально з неї щось торчить, щось її чіпляє сильно, то це не в нас проблема, це в ній проблема, бо вона чіпляється за те, що сама собі часто не дозволяє. Це от прям реально треба зрозуміти головою, що якщо людина мені каже, а що ти собі дозволяєш, це значить, що вона теж би так хотіла, але вона собі цього не дозволяє. І тому забороняє вам. Тому що простіше тикнути вас, простіше показати, що ви десь не праві, ніж працювати над собою, ніж спробувати вийти зі своєї там, да, зони комфорту, яка по факту є некомфортною. В тому прикол, що людям простіше тикнути вас, ніж змінювати самостійно. Це перший момент. Тому всіх знайомих, які таке роблять, блокуємо. Вони будуть вас обговорювати, але яка різниця? Тому що спершу, коли ти новачок, тебе обговорюють, а потім, от, наприклад, зараз мені просто через 2-3 роки мені телефонують, прям телефонують, навіть не пишуть. І кажуть: о, а ти вже по типу розкрутилася, а я хочу теж. А тоді, як ви розумієте, це були, можливо, хейтери. Ну, тобто, просто зрозумійте, що, знаєте, є така поговорка «собака лає, а караван іде». Розумієте? Тобто ви розумієте, що ви рухаєтесь до своїх цілей. І тільки на ваше життя буде впливати те, що ви робите. Ні на жодних родичів, ні на жодних знайомих це не буде впливати. Нехай це вас заспокоїть. Да? Тому що тільки ви будуєте своє життя. Всіх заблокували, поскривали сторіс і поїхали пиляти контент. Так? Тому що загалом чужі люди, які на нас підписуються, яким ми резонуємо як люди, як особистість, там, да, наші цінності якісь, вони починають за нами стежити, вони починають з нами комунікувати і починають нас лайкати, підтримувати і купувати в нас. Тому що, ну, це чужі люди. На жаль, да, так буває, що не завжди рідні нас підтримують. Але просто дайте собі час, і потім всі про вас заговорять вже в позитивному ключі, і все буде окей. А далі, наступний момент буває, коли ти починаєш просуватись, зальотні, такі, знаєте, зальотні бувають кадри, які починають писати різну гадость. Тобто людина не розібралася, і вона пише якусь гадость. Загалом це чоловіки. Я не знаю, чому так, можливо, чоловіче его якось, ну, не потішає, а топче те, що жінки бувають успішні, я не знаю, чого так. Але загалом хейт пишуть чоловіки. Так от, раніше я щось доказувала, раніше я там якось намагалася достучатись до цих людей, сказати, ну, люди, ви ж подивіться, що було зовсім не так сказано, що ви собі придумали. А зараз що я роблю? Так, мене це десь трошечки чіпляє досі, трошечки, та, я скажу трошки. Але я згадую той момент, що людина, знаєте, красота в глазах смотрящего, да? Людина буде бачити тільки те, що в неї є всередині. Отой фільтрик, який в неї є всередині, тільки те вона бачить в інших. Тому я розумію, що нащо мені зараз витрачати свою енергію, свій час, вибачте, який я можу там зробити додатковий рілс, навіщо мені, або там відпочити з чоловіком, навіщо мені витрачати, щоб щось доказувати цій людині, просто тупо зливати енергію. Нащо я це роблю?
Я розумію, так, стоп, ми більше в цю гру не граємо. Я просто блокую таких людей. Я навіть нічого не пояснюю, я просто блокую. Розумієте? Моя вам порада — просто зберігайте свою енергію. Вона вам потрібна для свого життя, для своїх цілей, для свого планування, для вашого блогу. Не треба її витрачати, щоб комусь щось довести. Єдине, як ви можете використати цей контент, звісно, це заскрініти і подумати: о, оце буде класний сторітел на ось цю тему. І прям класний інфопривід для того, щоб це показати. Оце єдине, як ви можете це використати в свою користь. Все. Да, це все, що я хотіла сказати про хейт. Не бійтесь хейту, тому що хейт – це податок на проявленість, на те, що вас помітили. Якщо нас не помічають, да, взагалі там ти точечка, ти сіра мишка, тебе не помічають. Який хейт? Ніякого хейту. Якщо ти щось починаєш робити для людей, якось себе показуєш, звісно, що будуть різні реакції, ти помітний. Будуть люди, хто подобається, хто не подобається. Це нормально. От просто усвідомити треба, що це нормально. Я не можу всім подобатись, це неможливо. І якою б я там ідеальною не була, це неможливо. Тому моя роль бути, якби, да, будівником свого життя, подобатись собі, подобатись своєму чоловіку, подобатись своїм клієнтам, і то, да, якби це теж фільтри клієнтів, якби від них залежить, чи сподобається, чи ні. І все. Кому подобається, підписались, кому щось не подобається, тригернуло, зачепило, щось іще, відписались, потім знову підписуються, розумієте? Тобто моя, наприклад, роль в блозі нікого там, да, не чіпляти отак прям, знаєте, агресивно, нікого не чіпляю, але тригери я використовую дуже часто, особливо ті, що будуть спонукати рости, мотивуватися і щось робити в цьому житті. Тобто тригерю я весь час, але без оцієї агресії. Кого чіпляє? Вони або діють, або відписуються. Потім підписуються. Вони мені кажуть, що я відписалась 5 разів, потім знову підписалась, потім купила. Буває таке. Але загалом вам треба розуміти, що це нормально. Я вам бажаю успіхів. А якщо вам цікаво дізнатися повну загальну структуру, як же ж і будь-якому експерту навіть з нуля вести блог в 25-26 році через лайф, не боятись хейту, не боятися зміни алгоритмів, то я записала для вас дуже круте відео, обов'язково перейдіть, подивіться його. Покроковий алгоритм, як за 30 днів вийти на перші тисячу, дві, три доларів зі свого блогу, неважливо, чим ви займаєтесь. Та там конкретно на цифрах показала, що робити. І залишайтеся зі мною, тут буде багато цікавого. Якщо це відео відгукнулося, пиши коментар та відмічай мене в сторіс. На все добре і бажаю тобі успіхів у твоєму блозі.